Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За підсумками візиту генерального секретаря НАТО Зеленський очікує, що на саміті НАТО у Вільнюсі влітку цього року Україну офіційно запросять стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Від НАТО нам не надо. Довимагаємо вступу в альянс. 4 роки і велика війна, пише на своїй сторінці у Фейсбук Володимир Омелян. Ціна такої трансформації зависока, але мета від цього стає ще важливішою. В той же час генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що на липневому саміті у Вільнюсі країни-члени альянсу готуються обговорити питання членства України та гарантії безпеки для неї. Президент Зеленський порушив питання членства і гарантії безпеки для України, і це буде важливим елементом порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього. Україна обирає своє майбутнє у євроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО, члени альянсу з цим згодні, сказав генсек НАТО. Він також зазначив, що країни НАТО зосереджені на тому, щоб забезпечити підтримку України, зокрема у військовому плані. Ці питання обговорюватимуть на завтрашній зустрічі у форматі Рамштайн і на саміті НАТО у Вільнюсі. Законне місце України в НАТО, і з часом наша підтримка допоможе вам зробити це можливим, наголосив Столтенберг. В той же час Столтенберг вирішив переговорити наодинці із Зеленським про дуже важливі теми. В першу чергу це контрнаступ, друга тема – це корупція владних осіб, які дуже і дуже перешкоджають отриманню допомоги від НАТО та США, хоча публічно це і не повідомляється. Уряд США в той же час виділяє додаткові 20 мільйонів доларів на посилення нагляду за коштами, які надають Україні, оскільки жорстке повномасштабне вторгнення Путіна в Україну триває, Сполучені Штати залишаються відданими тому, щоб уряд України міг ефективно та прозоро надавати життєво важливі послуги своєму народу. Уряд США виділяє додаткові 20 мільйонів доларів для подальшого посилення контролю та прозорості прямої бюджетної підтримки, яку США надають Україні. Про це повідомляє прес-служба Агентства США з міжнародного розвитку. Уряд США виділяє додаткові 20 мільйонів доларів для подальшого посилення нагляду та прозорості в рамках прямої бюджетної підтримки, яку США надають Україні, зазначає агентство. У відомості уточнили, що такий крок ще більше посилить нагляд та підзвітність в управлінні українським урядом коштами, що допомагають закласти основу для відновлення України. Сполучені Штати через Агентство США з міжнародного розвитку у координації з Міністерством фінансів США надають пряму бюджетну підтримку уряду України через Світовий банк на основі відшкодування, де фінансування виплачується лише після перевірки заявлених витрат Світовим банком. USAID також залучає Deloitte до співпраці з Міністерством фінансів України та іншими державними установами України для перегляду та консультування щодо протоколів використання прямої бюджетної підтримки, а також для нагляду та звітування про використання цих коштів. Завдяки оголошеним сьогодні додатковим коштам USAID розширює ці зусилля, продовжуючи важливу роботу з моніторингу, якою керує Deloitte. Підвищення прозорості та нагляду за фінансовими переказами та виплатами з боку уряду України за допомогою електронних платіжних систем та моніторингу кінцевих користувачів та залучення додаткового незалежного аудиту прямих виплат бюджетної підтримки третьою особою. Це оголошення відбулося після зустрічі адміністратора Саманти Пауер і міністра фінансів Джанет Єлен з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, на яких вони підтвердили, що підзвітність і прозорість залишаються головним пріоритетом як для захисту доларів платників податків США, так і для забезпечення того, щоб кошти продовжували задовольняти нагальні потреби українського народу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.